Друзі, сенсація, яка нікого з нас, в принципі, не здивувала. Андрій Єрмак заважав працювати Дмитрові Кулебі за часів його головування в Міністерстві закордонних справ.
Ну, от не подобався я йому.
Про це сам Кулеба заявив в інтерв'ю «Українській правді», яка залюбки вислухала усі скарги на Єрмака. Я б теж вислухав.
Андрій, він опортуністичний. Ну, так, я по-людськи скажу, ситуативний.
А ще Дмитро Кулеба, який тепер знову співпрацює з Офісом президента, почав нам розповідати про необхідність референдуму щодо питання Донеччини і Луганщини.
Прийняти болісну угоду, в якій з території Донецької області будуть виведені там українські війська, але суверенітет український збережеться.
Друзі, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. І на моєму каналі ми говоримо про війну, політику та пропаганду зі здоровим скепсисом. Тому підписуйтеся, якщо не хочете потонути в морі брехні, фейків та маніпуляцій, яке, на жаль, нас оточує, особливо зараз, у ці воєнні та популістичні часи. Ставте вподобайку і коментуйте. А тепер несемося.
Без кісток.
Дмитро Кулеба вперше настільки відкрито і відверто розповів, як колишній уже голова Офісу президента Андрій Єрмак заважав йому працювати на посаді міністра закордонних справ. І хоча у процесі своєї розповіді Кулеба, як справжній дипломат, намагався обійти усі гострі кути, але головне прозвучало: Єрмак Кулебу не любив.
Ну, не любить він мене. <laughs> Що?
Єрмак так сильно не любив Кулебу, що продовжив йому мститися після того, як Кулебу звільнили з посади міністра закордонних справ.
Перший дзвіночок відбувся в жовтні 2025 року, десь менше місяця, ні, місяць, да, пройшов з мого звільнення. Я мав виступати на одній шановній українській конференції на Київському міжнародному економічному форумі.
Це шановно, да.
Да, і пролунали дзвінки, не особисто Андрій дзвонив, від нього дзвонили з вимогою зняти мене з програми.
Уф.
Ну, і, в принципі, такі речі тривали потім час від часу. В університеті я був, потім мені кажуть, а нам дзвонили, запитували, а чому ми вам давали можливість спілкуватися зі студентом в країні. Я пішов собі тихо, почав нове життя. А мені там тут приліт, там приліт, ще один приліт.
Що для мене цікаво в цих словах, що ми фактично отримали підтвердження того, що Єрмак дріб'язковий і мстивий. Про це циркулювали чутки давно, але от це перше таке підтвердження, можна сказати. Хоча не треба й забувати, що йдеться про слова людини, яка не без участі Єрмака була звільнена, а тепер заговорила Тільки після того, як звільнили самого Єрмака, і після того, як Дмитро Кулеба повертається до співпраці з Офісом президента.
Я би не потрапив на зустріч до президента, якби керівником офісу залишався Андрій Єрмак. Це якби, ну, аксіома, яка не потребує доказів.
Тепер Андрія Єрмака Кулеба описує як людину із великою гординею.
Андрій, прийшовши на посаду керівника офісу, він опинився в полоні своєї гордині. І тому ніхто ніколи від мене не чув, та я можу Блінкену подзвонити. Тому що яка різниця, хто кому. Ну, знаєте, Генрі Кісінджер,
От, як завжди, на самому цікавому місці Кулеба розповідає і швидко змінює тему і не доказує, починає говорити щось про Кісінджера. Бо, знаєте, з його слів випливає, що Андрій Єрмак ходив і хвалився, що може подзвонити Блінкену. Або, можливо, не Блінкену, а комусь іще такого ж калібру. Це дуже цікавий набір чеснот від людини, яка керувала Офісом президента, а разом із цим усіма іншими, назвемо так, підводними течіями влади Україні. За словами Кулеби, у нього з Єрмаком були серйозні конфлікти, точніше, як каже сам Кулеба, кризи.
у нас були кризи серйозні. Це було, коли він намагався спілкуватися напряму з міністрами закордонних справ інших країн. І це було, коли ну, якісь там кадрові речі несправедливо зовсім, зовсім вирішувалися.
І тут цікаво, про яку таку несправедливість призначення йдеться. Чи не про призначення послів, наприклад. Тут ми можемо спекулювати, але простір для спекуляції є доволі широкий, бо ми з вами протягом доволі довгого часу бачили дуже дивну ротацію у дипломатичному корпусі. Починаючи від того, що послами в різні, в тому числі стратегічні для нас країни, посилали колишніх чиновників, ніби просто, знаєте, за винагороду, за те, що вони вислужились перед Офісом президента і, відповідно, отримують таку символічну посаду як вдячність. Або, наприклад, як ефективного посла у Німеччині послали у заслання в Бразилію, або як звільнили посла у Великій Британії Пристайка за критику заяви Зеленського про подяку Великій Британії. Ну і закінчуючи призначення інструкторки з орального сексу послиною у Болгарії. До речі, зараз цю посолку України в Болгарії Олесю Ілащук відсторонено від обов'язків, це сталося в грудні, через справу щодо її пасенка Богдана Ренжука, якого підозрюють у вбивстві сина заступника мера Харкова у Відні.
Ну, в сенсі, у Відні вбили сина заступника мера Харкова. Така от детективна історія. Тож, знову таки, звинувачення не безконтекстні. Також Кулеба підтвердив, що інколи функції МЗС перекладали на радників.
Але безумовно, що весь час якби роботи на посаді міністра відбувалися спроби розширити мандат чи складову радників за рахунок складової там міністерства і інших гравців. Такий був стиль.
До речі, можливо, саме тому і сам Кулеба зараз може стати саме радником, а не посадовцем. Ну, принаймні, так можна судити з того, як сам він описує своє майбутнє і свою майбутню співпрацю із Офісом президента.
Далі говорити?
Ми домовилися дійсно подумати. От, в принципі, те, як там вони сформулювали у себе в дописі, який ви цитували, так і було. Ми домовилися подумати, як саме може бути налагоджена наша взаємодія.
Це цікаві, як на мене, моменти. Вони підкреслюють те, що було із Кулебою, з посади голови МЗС раніше за головування Андрія Єрмака. А от що буде із Кулебою і до чого тут референдум, який нам намагаються пропхати і продати, ми поговоримо буквально за кілька хвилин, а спершу кілька моментів хочу з вами обговорити. Перший момент. Ще раз хочу вас закликати підписатися на мій канал, якщо ви ще ні, поставити вподобайку, написати коментар. Ось зараз у вас є вже можливість оцінити перші слова Кулеби щодо Єрмака. А також хочу подякувати тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео, ваша допомога дуже важлива. Ну і якщо ми вже торкнулися Єрмака, то про його справу з'явилася певна інформація у ЗМІ, я її обережно зацитую. Зокрема, «Дзеркало тижня» написало, що НАБУ провело обшуки у водія Андрія Єрмака в рамках потенційної справи щодо колишнього голови Офісу президента та його участі у Міндічгейті. А також «Дзеркало» пише, що НАБУ продовжує збирати докази у цій справі, аби, мовляв, була сильна доказова база у суді. Друзі, ми маємо враховувати, і я це маю артикулювати, що через такі видання, як «Дзеркало тижня» і «Українська правда», а також через народного депутата Ярослава Железняка, як ви, можливо, вже здогадуєтеся, НАБУ і САП комунікують із суспільством. Або можна ще простіше це назвати роблять зливи у ЗМІ. Як показують мої спостереження, десь 70-80% цих зливів в результаті відповідає дійсності, тому я не можу їх просто так ігнорувати, але є і такі, які не справджуються. Я вам це все зараз пояснюю, аби ми розуміли, як і чому я вам озвучую інформацію, на що звертаю увагу, бо ви, зокрема, писали, що я посилаюся на чутки. Друзі, із 100% чуток, які і пліток політичних, які звучать, я обираю для вас, ну, заледве, не знаю, 5-10%, якщо не менше взагалі. І стосовно згаданих видань, у мене, знаєте, дуже сильно, звісно, впала довіра останні роки, як, в принципі, і до всіх видань, але до цих особливо, адже я їх, мабуть, читаю за інерцією. Це були, умовно кажучи, мої домашні сторінки із навіть не першого курсу Інституту журналістики, а навіть підготовчих курсів під час вступу до Інституту журналістики Київського університету Шевченка. І я, коли раніше їх відкривав, я зразу розумів політичну картину дня. Зараз ти нічого не розумієш, заголовки дуже часто маніпулятивні, інколи, в сенсі, інколи постійно клікбейтні. Та й всередині новини не завжди ти можеш прочитати те, що треба тобі прочитати. Але є та інформація, яку треба враховувати. Тут я бачу, що в НАБУ, здається, почали розуміти, що в людей виникає запитання, де підозра Єрмакові, і вони намагаються скинути певну інфу для гасіння цього запитання. Але запитання залишається, і дуже хотілося б побачити подальші дії. Повернемося до Дмитра Кулеби. А Дмитро Кулеба, будучи в команді Володимира Зеленського в час свого керівництва МЗС, дійсно помітно відрізнявся на тлі інших членів цієї команди. По-перше, Кулеба як ніяк професіонал і кадровий дипломат, і ним насправді залишається, незважаючи на те, що до нього є запитання. Багаторічна робота в дипломатичних структурах, друзі, це колосальний досвід, це колосальні знання, і насправді ними володіють тільки дипломати. По-друге, він один із небагатьох, кого можна було назвати в чинній владі, в чинній владній конфігурації, навіть так скажемо, дорослим у кімнаті. А також Кулеба дуже добре розуміє український контекст, хоча <laughs> так, це дуже дивно хвалити українського чиновника за те, що він розуміє український контекст, але насправді далеко не кожен чиновник розуміє український контекст. Ну, я маю на увазі, знаєте, історичний і безпековий, взагалі, в принципі. Дуже багато у нас чиновників, особливо зараз, ним просто не володіють. В цьому плані Дмитра Кулебу, звісно, можна було виділяти із тих, хто перебуває у владі. Але щось із Дмитром Кулебою сталося після звільнення. І тоді, коли він завів свій YouTube канал, який я інколи дивлюся і, чесно кажучи, дуже сильно не погоджуюся із тим, що я там чую.
А у свої останні місяці ще роботи на чолі МЗС, наприклад, Дмитро Кулеба говорив ось так.
Ну і до заяв. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо боротися лопатами. Так ось міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у інтерв'ю з американським журналістом прокоментував затримку західної допомоги. Глава МЗС наголосив, що Україна здаватися не збирається, але теоретична поразка в цій війні коштуватиме світу значно дорожче.
А тепер, друзі, лопати кудись зникли. І з'явився референдум, з'явилися поступки Росії, з'явилися так звані болючі рішення.
Що у нас є два варіанти. Перший варіант – ми укладаємо не найприємнішу, м'яко кажучи, але угоду для того, щоб отримати паузу у війні. Я особисто не вважаю, що це буде вічний мир. Це не буде угода про припинення війни, це буде угода про припинення вогню. Другий варіант – це, власне, продовжувати все, залишити все як є. З розумінням того, що наявні у нас ресурси і ресурси, які у нас, скажімо, заплановані для появи в 2026 році, дають підстави дійти висновку, що в грудні 2026 року у нас ми втратимо більше території, більше людей, ну але, в принципі, на столі лежатимуть ті самі пропозиції переговорні, що і зараз. І це <clears throat> ще треба враховувати, я дуже хочу наголосити, не йдеться про колапс української оборони. От цього точно не буде. Тобто в нас є достатньо ресурсів, щоб вести війну. У нас є недостатньо ресурсів, щоб змінити траєкторію цієї війни.
У нас є достатньо ресурсів, аби вести війну, але давайте підемо на угоду з Росією, бо все одно Росія від своїх вимог не відступиться, каже нам Кулеба. Якась дуже дивна позиція, якась, мені здається, геть недержавницька. І це Кулеба каже у той час, коли Росія фонтанує будь-якими вимогами, пропозиціями, ну не пропозиціями, вимогами та ультиматумами і викручує Україні руки з допомогою США. І всі ці вимоги в тій чи іншій суті є капітуляційними і призводять до втрати суверенітету. Регулювання кількості української армії – це втрата суверенітету. Російська мова – це втрата суверенітету. Російська церква – це втрата суверенітету. Робота російських партій і ЗМІ – це втрата суверенітету.
Фактично російське втручання в наші вибори – це втрата суверенітету. Здача територій, номінальна чи не номінальна, втрата суверенітету. Причому ж здача не просто лише там землі, але й відкриття нового плацдарму для росіян. При цьому Дмитро Кулеба все це також якби розуміє, він це проговорює, він це, здавалося б, артикулює. Давайте послухаємо.
Проблема в чому? Проблема ключова в тому, що окей, я віддам, ну там, прикриємо це формою вільної економічної зони, умовно кажучи, давай так, не будемо гучними словами і клікбейтами. Буде вільна економічна зона. Припустимо, теоретично росіяни на це погодились, хоча вони на це не погодились. Але війська я звідти виведу. Да? Ну, проблема ж насправді це наступне запитання. А що буде, коли він туди зайде? Що буде, якщо буде сценарій Гітлера і Рурської області? Рурська область була демілітаризована за результатами Першої світової війни. Всі пообіцяли ніколи не дозволити Німеччині відновити, значить, свій контроль над цим індустріальним районом на межі з Францією. Гітлер просто зайшов і сказав: до побачення.
Тому що пропонує Дмитро Кулеба для вирішення цього питання? Друзі, Дмитро Кулеба пропонує неймовірні речі. Він пропонує здати Донеччину за допомогою референдуму. Ну, це моя інтерпретація здати Донеччину. Дмитро Кулеба, звісно, це говорить різними такими дипломатичними наворотами, але він все ж таки це говорить. І, на його думку, таким чином чомусь можна припинити російський вогонь. Так, друзі, вам не почулося. Це таке двоємислення, яке в голові у Дмитра Кулеби ми от спостерігаємо. Власне, він у нас тепер став раптово амбасадором референдуму.
Зеленський чітко розуміє сьогодні, що потрібно, щоб мирна угода, яку він укладе, не повторила долю Мінських угод. Ні по суті, коли угода є, але вона не працює. Ні політично, коли всі доганяють, всі, хто хоче, тебе доганяють за те, що ти підписав погану угоду. Тому ратифікація в парламенті – це часткова легітимізація, вона не дає тобі цієї легітимізації навіть до наступного, дає її тільки до наступного електорального циклу. А реальна легітимізація – це референдум. Ви що, проти народу?
Тобто це в певному сенсі захист. Захист себе, тому
Це захист країни, це ні, я от тут дуже важливо, це не захист Зеленського індивідуальний, це захист країни від того, щоб її рвали на шмаття довкола цієї теми.
Поясніть, як таке можливо? Дмитро Кулеба каже нам, треба провести референдум для того, аби за цією владою потім не ганялися.
Зеленський чітко розуміє сьогодні, що потрібно, щоб мирна угода, яку він укладе, не повторила долю Мінських угод. Ні політично, коли всі доганяють, всі, хто хоче, тебе доганяють за те, що ти підписав погану угоду.
І разом з цим Кулеба одночасно каже, що ні-ні-ні, президент ні на кого відповідальність не перекладає.
Дуже важливо, це не захист Зеленського індивідуальний, це захист країни від того, щоб її рвали на шмаття довкола цієї теми.
Дмитро Кулеба щойно нам сказав, що референдум – це для того, аби убезпечити президента, який підписує погану угоду. І одразу після цього каже, що ні-ні-ні, це не захист Зеленського. Це як? Поясніть мені. Я просто хочу зрозуміти цю біполярну промову. А вона реально біполярна. Бо екс-міністр каже спершу одне, потім геть протилежне. Далі. Кулеба чомусь впевнений, що українці проголосують за здачу територій.
Ну, моє враження, що якщо людям вийдуть і скажуть, ось що нам треба віддати, але це все зупиниться. І ось, що ми отримуємо взамін, а це сильна армія, мільярди на відновлення і членство в ЄС. Вибачте, я висловлю крамольну думку, мені здається, що це історія, яку суспільство буде готове сприйняти. За умови, звісно, що там ніде не буде написано, що ми назавжди, остаточно і безповоротно відмовляємося від цих територій.
І той же Дмитро Кулеба каже, що вийти з Донеччини – це наразити себе на стратегічну небезпеку.
За великим рахунком, це Донецька область, залишки Донецької області і ЗАЕС. ЗАЕС – це занадто важливий економічний актив. Донецька область – це питання національної гордості і стратегічної безпеки.
Тобто Дмитро Кулеба по факту пропонує, щоб українці проголосували за те, аби наразити себе на стратегічну небезпеку. І при цьому Кулеба все ж таки каже, що росіяни 300% зайдуть на Донеччину, якщо звідти вийдуть українські війська.
Якщо ми припускаємо, що суспільство буде готове прийняти болісну угоду, в якій з території Донецької області будуть виведені там українські війська, але суверенітет український збережеться, то тоді все одно цього не буде зроблено, якщо не буде чіткого розуміння, що росіяни завтра не зайдуть туди, звідки ми вийдемо. Ось і не поставлять всіх перед фактом. А те, що вони це зроблять, це 300%. Просто навіть можна не сумніватися.
А можна тоді запитання, навіщо тоді виходити в публічне поле і пропонувати референдум? А, до речі, Кулеба вийшов в публічне поле ще задовго до цього інтерв'ю, і, як ви бачили, задовго до цього просуває якісь такі історії. Навіщо прогрівати людей щодо референдуму, в якому ти навіть сам не знаєш, що спитаєш у людей? Навіщо прогрівати людей щодо референдуму, в якому ти знаєш, що Україна здасть свою безпеку? Навіщо прогрівати людей щодо угоди з Росією, якщо ти сам знаєш і сам кажеш, сам заявляєш, що Росія цю угоду порушить? Знаєте, ну, я розумію, що в дипломатії, ну, є певні ситуації, які, скажімо, дійсно інколи передбачають погляд на проблему не те, що під різним кутом, а під протилежними кутами. Це може бути. Але тут же ж наочне заперечення реальності, яку ти сам описуєш. Заперечення. Я вже мовчу про те, що цей референдум і вся оця дикуха, яка несеться довкола цього, ну, вона неможлива з точки зору українського законодавства також по масі пунктів.
А якщо на референдумі народ каже ні, то влада каже, то що, ми припиняємо переговори?
Воюємо.
Або якщо там перевага, наприклад, за угоду там мінімальна, 52%.
Все гірше, але теж припустимо. В демократії так працює. Більшість
Суспільство буде дуже.
Завжди буде в суспільстві частина людей, яка буде проти. Від "за що хлопці помирали", да, до "а я міг би краще". Від "за що хлопці помирали", да, до "а я міг би краще".
Ну, жесть. Ну, це жесть. Мені тепер, знаєте, просто терпець уривається дізнатися, чим таким Дмитро Кулеба буде займатися в офісі або поряд з офісом президента. І що він там буде радити. Також мені цікава дуже різка зміна позиції Дмитра Кулеби від лопат до референдуму. Друзі, а як ви гадаєте, що сталося з Дмитром Кулебою? І що ви думаєте про такий от референдум і про всю цю риторику, про всі ці пропозиції? Пишіть, будь ласка, буду чекати ваші повідомлення. Мені здається, за результатами власне цього інтерв'ю і за всім тим, що було озвучено, людиною, яка, як ми бачимо, мітить на певні, чи, не знаю, це навіть не посади, а на радники. Виглядає на те, що він мітить в радники. І він проговорює, він артикулює, він адвокатує ідею із референдумом щодо Донеччини, із поступками Росії, знаючи, що Росія просто візьме ці поступки, залізе на голову і не буде виконувати нічого. <laughs> Це якась дикуха, друзі. Але пишіть ваші думки. Пишіть ваші думки. Цікаво буде почитати, цікаво буде подискутувати. Не завжди, правда, можу дискутувати в коментарях. Не завжди у мене просто є на це час, але чим розгорнутіше ви будете писати, і тим буде краще. Друзі, на цьому поки що все. Як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це зараз найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!